Інформаційні підсумки середи двадцять дев'ятого листопада до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Безпека з комфортом. До кінця року у місті планують відремонтувати сто сімдесят укриттів у багатоквартирних будинках. Як вирішити проблему дефіциту кадрів робітничих професій? Відповідь на це питання шукали учасники круглого столу «Ринок праці, перспективи розвитку, виклики та шляхи їх вирішення». Здібні і талановиті. Про специфіку інклюзивного навчання говорили у Хмельницькій музичній школі номер один імені Миколи Мозгового. У Хмельницькому ремонтують укриття багатоквартирних житлових будинків, а саме шпаклюють та фарбують стіни, замінюють електропроводку, встановлюють ліхтарі, замінюють систему каналізації, а також закуповують та встановлюють лавки. На роботи із бюджету громади передбачили сім мільйонів гривень. Загалом до кінця року планують відремонтувати сто сімдесят укриттів. Більше розкаже Ірина Муляр.
Микола Гайдайчук працює в одній із пожежно-рятувальних частин міста. Під час повітряних тривог рятувальники спускаються до укриття житлового будинку, що на вулиці Майборського, один. Нещодавно це приміщення відремонтували.
Раніше було захаращений підвал, є як зарядити телефони, є світло, є, можна принести дуйчика, якщо вже, ну, зараз потреби, в принципі, немає, але якщо будуть надалі морози сильніші, є як під'єднатися електродуйчик, щоб можна було обігріти це приміщення.
Перше, коли ми прийняли будинки в дві тисячі двадцять першому році і зайшли в підвальне приміщення цього будинку, дуже багато було сміття, бруду, непотребу, який ми вивозили, очищали так, як підвальне приміщення. І вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли сталося у нас напад російської агресії на нашу країну, на нашу державу, ми е, спланували на виконання поточного ремонту в підвальному приміщенні для того, щоб використовувати його в подальшому як найпростіше укриття.
Цьогоріч на ремонт цього укриття із бюджету громади спрямували більше ста вісімдесяти тисяч гривень. Зокрема, тут поштукатурили та пофарбували стіни, замінили електропроводку, закупили та встановили лавки.
Виконано було поточного ремонту штукатурки стін понад півтора тисячі квадратних метрів, також і вапняного фарбування. Прокладено тут понад двісті метрів електричного проводу, встановлено четверо розеток, встановлено п'ятнадцять штук світлодіодних, світлодіодних світильників.
І е, в- поточний ремонт виконувався е, за рахунок е, підрядних організацій, тому що ми не могли такий обсяг робіт виконати. А електричні роботи ми виконували самі власними силами, тобто О М К «Озерна».
Крім того, укриття має запасний вихід. Тут є аптечка та вогнегасник. Загалом до кінця цього року у Хмельницькому планують відремонтувати сто сімдесят укриттів.
Це абсолютно різні роботи можуть виконуватися: заміна електропроводки, встановлення ліхтарів освітлення, це може бути заміна систем каналізації, водопостачання. Окремо також закупляються лавки, на яких можуть сидіти люди, десь виконується побілка і ремонт стін. Тобто в кожному укритті, в залежності від потреби, виконуються абсолютно різні роботи.
Загалом на ремонт укриттів у житлових будинках цього року передбачили сім мільйонів гривень. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому уже формують новорічні подарунки для школярів та вихованців садочків. Цьогоріч з бюджету громади на солодкі пакунки виділили майже п'ять мільйонів гривень. До різдвяно-новорічних свят дошкільнятам вручать близько одинадцяти з половиною тисяч подарунків, а для учнів загальної середньої освіти – п'ятнадцять з половиною тисяч.
Вже на початку грудня подарунки доставлені, будуть доставлені, в деяких закладах вже доставлені на сьогодні новорічні подарунки, і відповідно до того плану, графіку, який передбачали заклади до виховних заходів, будуть вітати діток від нашої Хмельницької міської ради такі солодкі подарунки. Це коробочка новорічна, це солодощі до, відповідно до вікової категорії, ну і там будуть вітальна листівка від міського голови і буде ще невеличкий подаруночок. Ми хоч і дорослі, але все рівно хочеться цього відчуття свята, і ми дорослі для діток теж повинні робити свято. Діти чекають цього свята, шукають подарунки під подушкою. Ми не можемо забезпечити подарунки в кожну оселю, але в закладі освіти теж говоримо про різдвяно-новорічні традиції, говоримо про свято Миколая, про те, чим яскраві ці такі моменти. І ми розуміємо, що такими дрібницями, але ми формуємо гарний настрій, емоційний стан для наших діток.
Дефіцит кваліфікованих кадрів існує на ринку праці на Хмельниччині. Бракує електриків, водіїв, озеленювачів та інших представників робітничих професій. Про це йшлося під час круглого столу «Ринок праці, перспективи розвитку, виклики та шляхи їх вирішення», який відбувся в Хмельницькому В П У номер одинадцять. Роботодавці, освітяни та комунальники обговорили алгоритм дій для забезпечення робітничими кадрами підприємств міста в умовах війни. В Хмельницькій громаді робітничі кадри готують шість закладів профтехосвіти. Подробиці розповість Ірина Аріон.
На Хмельниччині через війну цьогоріч кількість випускників зменшилася на тисячу. Водночас область набрала рекордну кількість абітурієнтів у вищі та професійно-технічні заклади. А от кваліфіковані кадри на ринку праці в дефіциті. Про це йшлося під час круглого столу в Хмельницькому В П У одинадцять.
Маємо е, напрацювати е, свою таку програму е, питання і запропонувати рішення для того, щоб можна було зацікавити е, випускників професійно-технічних навчальних закладів е, бути, працювати на наших підприємствах, а також зацікавити випускників е, загальноосвітніх шкіл і йти в професійно-технічну освіту, для того, щоб вони потім могли здобувати професію і залишатися в нас в місті Хмельницькому, в цілому на Україні.
В Хмельницькій громаді робітничі кадри готують шість закладів профтехосвіти. Випускників працевлаштовують, зокрема, і на комунальних підприємствах міста.
Ми почали цю справу більше розвивати. Навчально-виробничу дільницю в себе зробили. І за цих три роки ми перебрали, певне, що на базі нашого підприємства десь сто п'ятдесят учнів пройшло. Це велика кількість. Але лишилося десь сім чоловік, які стабільно в нас працюють на Т О два. Це вже, ну я вам скажу, це вже такі фахові працівники. Комунальним підприємствам треба думати подальший механізм, бо ж це не секрет, що ми є дотаційне підприємство, механізм, як держава буде давати нам кошти, щоб ми могли цим е, здобувачам освіти теж оплачувати додаткові кошти.
Майже триста гектарів парків і скверів обслуговують в Хмельницькому працівники комунального підприємства. Їх наразі лише сімдесят шість, і це переважно жінки.
Практично сімдесят відсотків у нас пенсійного. Ми висаджуємо в місті більше тридцяти шести тисяч квітів. Треба, ну, молодих кадрів, бо їх не вистачає. Ми не тільки якби займаємося і посадками, все, і в нас є наші, і наші фонтани, і наші міські вбиральні.
Більшість підприємств міста, зокрема й релоковані, наразі працюють на експорт. Для відновлення власного виробництва після перемоги їм потрібні будуть кваліфіковані кадри та державна підтримка. Вісім років співпрацює із В П У одинадцять українсько-німецьке підприємство.
За платою, звісно, беремо всіх, у нас все офіційно. І кожен рік хтось залишається обов'язково. З початку цього року вже було сорок учнів у нас зараз, прямо зараз дев'ять, по-моєму, чи десять. Так що дуже класний досвід, ми задоволені.
У громадах області через зменшення кількості учнів відбудеться оптимізація навчальних закладів, зокрема і В П У.
Ми повинні думати про якісну підготовку спільно з кожним підприємцем. Тобто це фактично точечно, точечно під замовлення будуть готуватися кадри. І це значить, що з одного боку ми будемо намагатися давати якісні знання і практичну підготовку. З іншого боку, ми будемо орієнтуватися на той рівень технологій виробництва обладнання, який є на кожному підприємстві. Другий шлях, він цілком залежить від вас для того, щоб ті, хто працюють на підприємствах, вони мали дуже Прозорий, дуже потужний соціальний захист. Кажучи простіше, це зарплата, яка виплачується легально, а не в конвертах.
Проблему дефіциту кадрів потрібно розв'язувати спільними зусиллями влади, роботодавців, освітян та комунальників, підсумували учасники коворкінгу. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Про особливості інклюзивного навчання говорили у Хмельницькій музичній школі номер один імені Миколи Мозгового. Власним досвідом роботи із дітьми з особливими освітніми потребами поділилася викладачка Діана Оркуша. Педагогиня вже сьомий рік поспіль навчає грі на фортепіано сімнадцятирічну Єву Батюк. Дівчина народилася із синдромом Дауна. На відкритому уроці була і наша Ірина Кондратюк.
Сімнадцятирічна Єва Батюк виконує свій улюблений твір – українську щедрівку «Ой сива я тая зозуленька». Дівчина народилась із синдромом Дауна, однак це не заважає їй вже сьомий рік поспіль віртуозно грати на фортепіано. Навчається грі на фортепіано дівчина у Хмельницькій музичній школі номер один імені Миколи Мозгового. З нею займається викладачка Діана Оркуша. Педагогиня розповіла, вивчити нотну грамоту їм допомогла система Монтессорі, яку вона адаптувала для Єви.
Система Монтессорі, де кольорові нотки, придумана система, і кольори по веселці. До червона, ре і підряд, червона, оранжева і тому подібне. Но Єва не сприймала ці кольори. І ми вирішили запропонувати грати ноту, щоб вона сама сказала, які асоціації в неї з цим кольором. І вона сказала, ми їх зафіксували, і вона це запам'ятала, і зараз вона абсолютно знає, що до – це червоний для неї, ре – це зелений, мі – синій.
Нині для своїх колег викладачка влаштувала відкритий урок, на якому поділилась власним досвідом роботи із дітьми з особливими освітніми потребами.
Важливо зрозуміти, якою інтонацією розмовляти, які методи підібрати, які фізіологічні тонкощі в дитини. Дуже важливо мати контакт з дитиною, з любою дитиною. Коли вчитель налагоджує контакт, тоді є результат.
Директорка мистецького закладу розповіла, наразі у школі навчається одинадцять дітей з особливими освітніми потребами.
Є дітки з порушеними вадами зору, з вадами слуху, але вони навчаються досить гарно і в класах скрипки, в класах фортепіано.
На естрадному вокалі в нас є двоє діток, які мають порушення зору, але дуже талановиті. І одна дівчинка пише навіть книги свої, Ольга Бучина.
Переконує, саме такі відкриті уроки дозволяють розширити знання викладачів, аби знайти окремий підхід до кожної дитини.
Так як цих дітей в нас не так багато, і досвіду немає такого аж прям набутого. Постійно потрібно вдосконалюватись, тому що діти розвиваються і вчителі з ними набувають нових знань.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Із філософських смислів. Із такою назвою персональну виставку презентував художник Володимир Півень. Через повномасштабну війну чоловік покинув рідну Дружківку, що в Донецькій області. У Хмельницькому відкрив творчу студію, де і створює картини. У приміщенні Центральної публічної бібліотеки чоловік представив двадцять одну роботу. У них візуалізував вислови відомих філософів.
Це і Гегель, і Шопенгауер, і Камю, візуалізація. Тобто я хотів сказати, що будь-яку думку, навіть глибоку думку, можна, ну, інтерпретувати от, через якісь знаки. От. От якщо є таке поняття і реальність, то це саме знаковість. Тобто це не реальне, а щось знакове. І от тут якраз всі твори фактично, вони саме є знака, знаки, символи чогось. Останнім часом я тяжію до яскравих кольорів, до контрастів. От, скажімо, багато темного, чорного такого тла. І на чорному читаються кольори, читаються тони. Ми не можемо займатися чимось, тим більш творчістю, і бути поза контекстом війни. Ні. Війна, вона постійно тут є.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!